Чергове вбивство українських дітей. Як не стати моска лями? І що, що робити? Права і свободи. Сьогодні, читаючи знову запитання від Фейсбуку, про що ви думаєте, хочу поділитися думками, своїми оцінками, можливо, вони комусь будуть в нагоді. Ну, перш за все, звичайно, думаю, у мене вже який день крається серце. Думаю, міркую, оцінюю чергову смерть чергових дітей, українських дітей, які гинуть під ракетами рашистів. Те, що вони не люди, виродки, про це навіть не варто говорити, вони не вартують нашої уваги, вони мають згинути, як роса на сонці, і піти у небуття. Як робити, що робити, чому влада цього не робить, я оце не можу збагнути. Вірніше, я це розумію, але в силу <laughs> обмеженої контрольованої інформаційної політики про це не говорю. А вартувало би рятувати саме цінніше, що є, рятувати українську націю, українських дітей. Прикро чути від наших очільників, коли вони зараз кажуть, що у нас достатньо потужностей, закликають повернути і соромлять навіть вимушених переселенців, вимушених емігрантів, які знаходяться зараз за межами України. Правильно було би зробити цілеспрямовану державну політику, звертатися до урядів інших країн, щоб вони подовжували програми підтримки, приймали до себе наших дітей, наших жінок. Правильно було би зробити, дати можливість дітям хоча б якийсь певний час спілкуватися зі своїми батьками, щоб батько міг під якісь гарантії забезпечення виїхати, виїхати, побачити свою дитину, щоб дитина знала, що в неї є український батько, щоб пам'ятала своє українське коріння. А коли ми чуємо про те, що українці такі погані, що втікнули, не повертаються, що нас достатньо, це на здорову голову не налазить. Тому, звичайно, не сприймаю державну, таку державну політику. Хотілося б чути такі заяви найвищого керівництва до з прилеглих країн і не тільки. А зараз можу лише дати пораду і закликаю всіх жінок, які мають маленьких дітей, і не тільки маленьких, неповнолітніх дітей, все-таки вживати заходів, щоб убезпечити себе і продовження свого роду. Тому що важко дивитися і важко усвідомлювати, що найкраще українське зерно гине. Найкраще українське зерно – це наші діти. Тому я розумію, я багатьма спілкуюся, у багатьох немає можливості, фінансової можливості. Що стосується фінансової можливості, то так як моя сім'я знаходиться за кордоном, я спілкуюся, зараз все ще діють програми. Так, вони програми підтримки нашим біженцям, переселенцям, і вартує цим скористатися. Я розумію, що це важко зірватися, поїхати, але думайте про своїх дітей.
Так, всі програми закриваються і в Польщі, в Румунії, прилеглих країнах, але вони ще працюють, працюють дещо далі. Так, знаю, от спілкуюся зараз зі своїм другом, в Норвегії діють ще програми, будь ласка, зверніть цю увагу. Діють в, в більш віддалених країнах, тому варто над цим задуматись. Розумію, що ще стримують, і читав он пост теж з колеги, ну просто якусь дурню, він звинувачує жінок, що чому вони тут сидять. Вони сидять, тому що не мають фінансових можливостей і дуже важливий чинник. Вони бояться втратити сім'ю, бояться втратити чоловіка, тому що, поїхавши за кордон, вони не зможуть бачити чоловіка. На жаль, програми європейської спільноти запроваджені так, що жінка, яка з дитиною на якийсь час потім повертається в Україну для того, щоб побачити, наприклад, чоловіка на якийсь час, вона може втратити соціальну цю підтримку. І тут така пастка, ще раз кажу, ми не бачимо підтримки з боку нашої влади, нашим вимушеним переселенцям, матерям з дітьми. І ми бачимо державну протекціоністську політику щодо можливості бачитись батька з дитиною. Треба це дозволити. Тоді не буде тих випадків, що багатьох не буде випадків, коли незаконно перетинають кордон. Тому що так, є люди, які по своєму світосприйняттю не хочуть йти воювати, не сприймають це, не готові, не мають фізичних можливостей чи не мають інших якихось бачень, і це їхнє право. Але дуже багато ще чоловіків хочуть бачити своїх дітей, хочуть хоч якийсь час принаймні бути з ними, і у них немає вибору. Легально перетнути кордон під якісь гарантії повернутися немає. Ми чуємо про якісь там розмови на цю тему, але так і не запроваджено, що якісь фінансові гарантії, я не знаю, майнові гарантії. Маєш, наприклад, квартиру, ти на неї накладається заборона щодо реалізації, там, ну, можна придумати, чи якісь фінансові гарантії, і щоб чоловік, батько міг поїхати і там на два тижні, на місяць побачити свою дитину. Бо я розумію, для багатьох чоловіків це дуже важко. Це дуже важко, не кажучи про те, що сім'ї руйнуються. На відстані мало хто може витримати е- е- такі відносини. І що ж доброго ми маємо? Ми маємо втрату української е- складової української сім'ї, маємо е- те, що українські діти не будуть виховуватися українськими батьками, а якщо потім дружина, розлучившись з, з українцем, виходить заміж за поляка, француза, це німця, ви ж розумієте, що з маленького українця не виросте вже українець, це буде вже поляк, француз, фін чи хтось завгодно. Тому треба зберегти, зберегти цю складову, цю базову складову України, України і української нації. Не думає наша влада про це, можливо, хтось послухає і думає. Тому Е, закликаю, в принципі, все одно закликаю жінок зберегти дітей і в ці, цим відео закликаю владу вирішити питання можливості бачитись. Бо це доторкнутися до своєї дитини, подарувати йому ласку, це як, як, як батарейка зарядж, зарядитися. Зарядитися наснагою і бажанням зберегти країну. Країну для своєї дитини. Я розумію, що хлопцям на нулі це взагалі болісно, вони не можуть бачити, вони не можуть навіть вирватися з нуля, їх навіть не відпускають. Немає ніякої ротації. Я не військовий, не буду цю тему зачіпати. Я мирна людина, і всі протести я завжди робив у мирний спосіб, домагаючись прав і свобод, але я вважаю це неправильним. Як неправильним є те, що зараз нам нав'язують якісь хибні стереотипи. Розказують нам про цінність держави. Держава важлива, але треба не забувати, що держава – це об'єднання, це структурування заради чогось. В, іде... в чистому ідеалі держава – це створення надбудови для побудови більш справедливого, ефективного правового суспільства. І для цього нація створюється, організовується, організовує державу. І дуже важко зберегти, зберегти е, ідентичність, зберегти взагалі здоровий глузд, коли ти дивишся на дикі речі, коли права і свободи порушуються, потураються, а тобі розказують про якусь цінність. Ну, цінність саме в правах і свободах, в базових правах і свободах, в базовому праву вибору. Коли ви народжуєтеся, вам же не держава дає право порухати рукою, піти вправо, ліво, говорити чи ні. Ви самі обираєте, на якій мові говорити, які традиції підтримувати. Це ваш вибір, ніхто вас не спонукає. Господь Бог дає це з народження. Якби Бог не хотів нам дати права, то він би ще на корню в Едемі Адама і Єву згноїв, правильно? Ні, він сказав, добре, це ж ваш вибір. Ви зірвали яблуко, я казав, що не можна. Ви зірвали, ну добре, йдіть тоді спокутуйте. Він не забрав в них життя, він сказав, ви потім там, потім ми з вами, коли життя ваше закінчиться, ми розберемося. А натомість ми бачимо страшні випадки, коли прикордонники стріляють, хай попереджувальними пострілами у повітря, коли людина, можливо, хоче побачити свою дитину, можливо, не хоче залишатися в цій країні, тому що не поділяє ці принципи, які тут сповідуються, а є поборником прав і свобод, яка, може, психологічно не готова когось вбити і готова навіть ризикувати своїм життям. Коли, можливо, людина віруюча чи що, і стріляють в повітря. У мене таке запитання до цих прикордонників. У них теж є сім'ї. Ну, а якщо не випадково ви б'єте цю людину попереджувальним пострілом, стріляли в повітря, куля зрикошетила, ну, ну все може бути. Не, не так направили зброю. Якщо ви вбили, то чим ви краще москаля?
Ви ж вбили людину, яка не чинила вам лихого. Вона нікому не чинила лихого. Вона переходить кордон без зброї. Це її вибір. Пливе там через Тису чи ще. Вона, вона, вона вибрала для себе такий вибір. Вона не чинить лихого, вона не, не хоче нікому зла. Вона хоче, наприклад, побачити свою дитину. Бо втомилася за два роки, не бачачи її, живучи в постійному стресі. Хоче обійняти її, чи хоче полишити країну. Вбиваючи беззбройну, мирну людину, ми самі стаємо отими драконами, тими страшними монстрами. Зрозуміло, що якщо людина своїми діями наражає на небезпеку когось там, іде зі зброєю, везе, везе якісь заборонені там наркотичні засоби, якісь взривчатки, якщо воно полишає. Причому, ви знаєте, парадокс, ну, страшний, мені важко це усвідомити. Тобто поляки, румуни, куди втікають ті, хто не хоче тут залишатися, чи не може тут залишатися по певним психологічним речам. Ну, я не знаю про жоден випадок, щоб вони стріляли. Порушуть їх кордон. Тобто українець, не громадянин Польщі чи Румунії, заходить на їх територію і його не зустрічають вогнем. А українець українця не хоче випускати і наражає на небезпеку, стріляючи в повітря. Це за межами здорового глузду. І це не вкладається в моє світосприйняття як людиноцентриста, тому що я вважаю, що права і свободи – це фундамент. Фундамент будь-якої держави, будь-якого справедливого суспільства. І життя людини, яка не несе своїми діями загрози інших, ну воно первостепенне. Бо людина первинна, не держава, а людина первинна. І це треба пам'ятати, мені здається, принаймні вам, колеги, підприємці, ну як тим, які найбільш активні, найбільш зорганізовані, і у вас справді більший досвід, ширший кругозір, ну прохання теж доносьте це, бо ну страшно жити в такому суспільстві, де права і свободи твої може відібрати будь-який владний очільник, дорвавшись брехнею до влади. А нам потім розказуючи, ну що ж ви можете зробити, треба терпіти, на наступних виборах оберете наступного. Ну ми на наступних виборах знову, як е, люди, як свідомі, йдемо на вибори, ми міряємо по собі, якщо я не брешу, якщо відповідаю я за своє слово, то я думаю, що інший так робить. Я вірю, виходить на трибуну черговий, розказує, що ні, ми це все, що до того робили неправильно. Ну, ми пам'ятаєте, як полум'яно зі сцени це розказувалося, що от, тут кумовство, воровство, несправедливість, третє, десяте.
Ми повірили, проголосували, а прийшовши до влади, все так само, а може навіть ще гірше. І знову нам кажуть, почекайте, на чергових виборах оберемося. І так можна чекати все життя, обирати. Ми фактично не маємо можливості впливати на законодавство. Обіщані референдуми ніхто не запровадив. Впливу на прийняття законодавства не маємо, і за нас приймають закони, які обов'язкові для нас до виконання, не для владних очільників. А якщо влада чи владний очільник не виконує закону, то у вас є вибір піти до суду, <laughs> який створила влада, який функціонує по інструкціям, запровадженим владою, і намагатися там щось довести, що очільник не виконує то законодавство, яке він сам придумав, або яке недолуге. Це таке теж замкнуте коло, яке важко розірвати. Крається в мене серце, воно зараз, звичайно, стурбоване смертю невинної дитини з матір'ю. Важко це сприйняти, але ми можемо змінити світ навколо себе тільки пропагуючи правильні істини, не, не бути послідовниками нав'язаних стереотипів і стати, і стати кращими. Видозмінитися, не стати тими расистами всередині, не створити черговий тоталітарний режим з диктатурою, боротися за права, свободи. І за ці права і свободи тоді варто йти захищати і, можливо, віддавати життя. Тому що ти знаєш, що ти віддаш життя за країну, де права і свободи твоєї дитини будуть недоторкані. Недоторкані. Дуже м- мало, я навіть не знаходжу аргументації, чому я маю захищати, чи хтось має захищати е, територію, на якій є держава, яка називається Україна, якою керують не представники української нації, на жаль, які не сповідують українських принципів, традицій, культури і обмежують права і свободи. Дуже важко мені це збагнути. Можливо, я не правий. Якщо ви не правий, буду радий почути, почитати ваші аргументи, де неправильно я мислю. Але, ну, це дивує і, і лякає. Е, так само звертаюся до підприємців е, е, і до всіх взагалі мір, міркуючих, розумних людей. Ми міряємо всі по собі, абсолютно вірно. Ми оцінюємо так, як ми діємо, ми вважаємо, що мають діяти інші, але це не зовсім правильно. Світ різноманітний, для того Господь Бог і тримає на світі, можливо, покидьків, щоб показати, де чорне, де біле. Тому мій власний приклад, ну от ми, наприклад, волонтеримо, сам волонтерю, витрачаю свій час, гроші, ресурси, коли їжджу своїми автомобілями, я заправляю сам і доправляю цю гуманітарну допомогу, випрошую через всіх знайомих і незнайомих, через своїх бізнес-партнерів. Але я показую приклад. Я не поплюжу тих, хто не слідує моєю дорогою. У мене так, справді, дуже багато друзів, знайомих, які в якійсь мірі навіть кажуть, що я дурень, що я цим займаюся, втрачаю час, коли міг би заробляти гроші. Але це мій вибір. І я, звичайно, хотів би, напевно, щоб всі були такі, як я.
Але я не маю права їх до цього спонукати. І не маю права їх, ну, принижувати, якщо в них інший вибір. Тому я закликаю всіх, якщо ви вибрали свій життєвий шлях, пішли за покликом, це не означає, що всі мають бути такі, як ви. Треба сприймати світ різноманітним. І дуже прикро читати від підприємців, яких я знаю, які боролись зі мною на, на всіх майданах, і зараз мені там пишуть, от що, от там є обов'язок волонтерити. Ну, знаєте, ну, так само, як зараз Служба безпеки каже, що я маю якийсь обов'язок волонтерити, і я його не виконую. От я недавно написав листа навіть офіційно до Служби безпеки України, де питає, а скажіть мені, де в мене той обов'язок, яку я гуманітарну допомогу не доправляю і перед ким я винен? Тобто ви, виявляється як? Грузять ту коняку, яка тяне. Ти віддаєш волонтерству більшу частину свого життя, ти віддаєш свої ресурси, а тобі ще кажуть, що ти мало щось робиш, якісь не виконуєш зобов'язання. Тобто у волонтерів, виявляється, є якісь зобов'язання. У добровольців, які пішли на фронт добровільно, у них теж є зобов'язання, вони ж добровольці. Вони ж добровільно пішли. Я говорю зараз багатьма тих, хто з чотирнадцятого року, в тому числі з рідних моїх воювали, вони пішли добровільно, а зараз попали в кабалу. І багато хто не може навіть на пару днів вирватися з нулі. Ну, несправедливо, треба змінювати це. Я не маю стовідсоткового рецепту, як це змінити, але над цим треба думати і вести дискусію з суспільством. Суспільством вести і на нього реагувати. А не так, що владар прокинувся, а я от придумав так, бо я отут наверху, то я самий розумний. Тебе винесло хвилею, тебе винесла брехня, і це не означає, що ти самий розумний, якщо ти всіх надурив. На все воля Божа, і Бог над тобою рано чи пізно воздасться, не тобі, то твому роду. Я в це вірю. Я вірю, як в Господа наша, нашого. Тому закликаю, друзі, не бути такими категоричними. Правда завжди посередині, і нормально сприймати, якщо в людей інший вибір. Це їхнє право, право вибору. Це їхня свобода. Так, мені би теж легше жилось в суспільстві, де всі були б такі, як я, з моїми цінностями, з моїми е, оцінками, з моїми стереотипами. Але така воля Божа. Я живу посеред інших людей і повинен знаходити з ними точки дотику, повинен враховувати їх інтереси і не чинити їм зла, не обмежувати їхні права і свободи. Я дію так, як хочу, діяли зі мною. Я показую приклад, а не заставляю когось, не ламаю. Я ціную права і свободи інших, я їх навіть готовий відстоювати, тому що хотів би, щоб за мої права, свободи боролись теж інші. До тих пір, допоки інша людина не <clears throat> робить мені зла, не впливає, не обмежує мої права і свободи, вона має право діяти і робити все, що завгодно.
Мені здається, що це правильні істини. Якщо я в чомусь не правий, буде дуже цікаво спілкуватися з вами в коментарях. Якщо поділяєте мою точку зору, поширте. У такий спосіб, можливо, хтось з владарів все-таки послухає і почне щось змінювати. Тому що, ну, дуже багато з того, що відбувається, неправильно і за межами здорового глузду, як і за межами справедливості. Справедливість дуже суб'єктивний показник, але все ж таки. Ну і ще раз, фіксуюча позиція. Права свободи, право вибору – це фундаментальні базові права, порушувати які не можна. Це моє глибоке переконання як людина-центриста. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть свій рід, тому що якраз від українського роду, від українського коріння, від його потужності і спроможності буде потужність і держави, української держави, держави українців. Зараз ми не маємо такого міцного коріння, тому що, ну, підкошено наше корневище, а тому треба це змінити. Змінити фокус на людину, фокус на родину, фокус на продовження роду, і тоді будемо мати успішну, справедливу Україну для українців. Бережіть себе з Богом.